Саша, звук.
Пендюк Анатолій Іванович,
Від якої ви організації?
замісник голови спілки учасників бойових дій та волонтерів АТО.
Куди їдете сьогодні?
53-я бригада поміняла 54-ту на Світлодарські дії, там Луганське, Троїцьке. Десь днів 10 назад ми заступили, позвонили в нашу організацію, що проблема з продуктами. Ну, ми позвонили зразу по районах. Дубовецький район, Шаргородський район, Зарванці, Якушинці. І зібрали продукти. І це сьогодні їдемо дві машини. Одна їде на Світлодарську дугу, а друга йде в сторону Маріуполя, там Широкине, Водяне, там то як
Що саме везете? Що саме везете і який вантаж?
Ну, десь 4-4,5 тонни. Ну, веземо крупи всі там, макарон, крупи, рисові, гречки там багато дали, і рисові, пшени, ячмінь, ну все, крупи, макаронів дуже вибір багато, консерви, рибні консерви, м'ясні консерви, закрутка, картошка, морква, цибуля, буряк, вода, сахар.
Крім продуктів харчування, везете ще щось? Щось
Ну, туалетні принадлежності.
Засоби гігієни, так?
Стиральний, да, стиральний порошок, зубні щотки, пасти, мило там.
А на що запит бійців є? Що вони, окрім продуктів, ще просять?
Ну ці, що нам тільки просили продукти. Олії, просили картошки, олії.